Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про постановку проблеми, причини та наслідки. Проблеми виникають і у житті, і у дослідженнях. Життєві проблеми – це певні труднощі, які слід подолати. У науковій роботі проблеми виникають в процесі дослідження певної галузі знань. Одне із основних базових умінь дослідника – вміння висувати гіпотези, будувати припущення. Коли в науці з'являється щось нове, явище чи процес, воно вимагає наукового пояснення, тобто як це відбувається та з яких причин, до чого приведе. Висування гіпотез – це один із етапів наукового дослідження. Наукове дослідження – це постановка та вирішення нової проблеми, отримання об'єктивно нових знань. Давайте ж з'ясуємо, що таке гіпотеза. Гіпотеза – це твій здогад, який треба потім підтвердити результатами експерименту чи фактами і навести приклади з практики. Гіпотеза не завжди є правильною, її треба підтвердити або спростувати. Гіпотеза – це теорія, яка пояснює це явище з відповідними доказами. Гіпотез може бути безліч. Гіпотеза має бути пов'язана з явищем, що підтверджується наочною дією. Отже, гіпотези виникають як можливі варіанти вирішення проблеми. Потім ці гіпотези піддаються перевірці під час дослідження. Щоб навчитись формувати гіпотези, треба навчитись ставити запитання та робити припущення. Роблячи припущення, зазвичай використовують такі слова: може бути, припустимо, можливо, що якщо, якщо то. Висування гіпотез – це один з етапів наукового дослідження. Давайте розглянемо, які етапи включає дослідницька діяльність. Перший – вибір теми та проблеми. Формулювання дослідницького запитання, постановка задачі. Другий етап – вивчення наукової літератури. Третій – збирання матеріалу.
Четвертий етап – опрацювання одержаних матеріалів і даних. П'ятий – висування гіпотез. Шостий – експериментальна перевірка гіпотези, добір методів дослідження. Сьомий – формулювання та обговорення висновків. Восьмий – опис та представлення результатів у вигляді, придатному для використання. Дев'ятий – оцінювання результатів дослідження. Під час перевірки гіпотези часто визначають причину та наслідок деякої події чи явища. Причина – це система зв'язків і відносин, що зумовлює зміни, виникнення, руйнування об'єктів, явищ, зв'язків. Наслідок – це результат дії причини. Наслідок завжди заключає в собі новий зміст, чого не було в причині. Залишились запитання? Обговори їх з однолітками чи старшими. Спробуй виконати завдання в описі відео.